Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати віршик під назвою «Сорока», який написала Катерина Перелісна. Довгохвоста, білобока, на тинку сидить сорока, поглядає до воріт, рибку там смакує кіт. До голівки вже доїв, ти б хоч щось мені лишив. Пурх сорока із тинка за голівку і до садка. Про кого розповідається у вірші, дітки? Про сороку. А яка була сорока? Довгохвоста, білобока, вірно. А де вона сиділа? На тинку. А що вона робила? Поглядала до воріт на котика. Вірно, малята?